Доброго ранку, гості, глядачі, підписчики мого YouTube каналу, всіх рад бачити. Сьогоднішнє відео хочу поня... розпочати не як завжди з приміщення, а з отакої клітки. Е, Дійсно, зараз складається тяжка ситуація на території України з А Ч С. Також по новинах пишуть, і взагалі, в принципі, хто слідкує за, за свинарством, що в Європі бушує цирковірус. Ну як, він то, це може і громко я сказав, що бушує, але він вже є спалахи по деяких країнах цирковіруса. Тому, якщо ви, наприклад, ж, да, ріжете, здаєте будь-кому що-небудь, там тварин, там свині і так далі, здавайте їх з таких приміщень. Отакої кліточки. Зваріть її два на два, там два на два з половиною, плюс-мінус, в залежності від ваших об'ємів. І здавайте лише так, для того, щоб е, убезпечити себе від того, щоб е, не занесли вам якоїсь гадості. Звісно, якщо, наприклад, ось клітка, он сарай, тут теж також екоцидом взяли, пройшли, пробризкали, чи ще з якимось, хто якими до дезінфікаторів, дезінфікуючими засобами привик працювати, да, так і працює. От, на жаль, така ситуація, що це необхідно робити. І такі клітки вони повинні бути. Якось так. Так, поїхали далі. Поговоримо, пішли в сарай, поговоримо, що чому ж, ну, знову ж таки, е, в останньому відео я е, говорив, що ціна на живу вагу впала дійсно суттєво. І саме не на ту, тому що люди деякі трішки недорозуміли. Ціна на живу вагу фактично, ну як, якщо купляють невеличкими партіями в людей, ну фактично вона плюс-мінус, в залежності від того чи іншого регіону, вона залишилась та сама. Ціна на живу вагу впала на м'ясокомбінатах. Чому так? Тому що бушує А Ч С, Європа допомагає нам своїм, в кавичках, високоякісним м'ясом, салом, імпорт збільшився і все. І свиноко... і м'ясопереробні комплекси, ці м'ясокомбінати переповнені продукцією. Якщо вона, ну, тобто свининою, да, якщо вони ж, відповідно, переповнені, відповідно, що відбувається на ринку м'ясопереробки? Перенавантаження. Внаслідок цього, що зменшується ціна. Чи зменшиться ціна в подальшому на нашу свинину, наприклад, да? Тому що, ну, ми не можемо своїм таким незначним поголів'ям, ми не можемо впливати на ціноутворення, ми не можемо впливати на Ну, ми не можемо конкурувати, звісно ж, з великими підприємствами, але ми свою роботу робимо, в принципі, да? Та й, і то добре. От такі справи. Е, я вважаю особисто, що в принципі, я вважаю, що ціна на е, поросят плюс-мінус на живу вагу, я чомусь думаю, що вона, ну, знову ж таки, хотілося б вірити, да, що дійсно вона залишатиметься на цьому рівні, на якому вона зараз є. Хоч би, да, в принципі, якщо там сімдесят вісім від вісімдесят гривень, ну, це нормальна ціна, повірте, хто здає. Да, звісно, завжди хочеться більшого. Якщо є, була можливість там певні періоди здавати по дев'яносто в деяких людей, да, то в принципі. Також я знаю людину, я там, там колись один підписчик брав номер чоловіка цього, е, він на тому тижні брав взагалі по вісімдесят сім гривень. Ну, такі свині должні, повинні бути сто п'ятдесят — сто шістдесят кілограм. Це він приїжджає, там бере собі, там, ну, по-моєму, у нього до десяти штук чи до п'ятнадцяти, вже не пам'ятаю. Тому є і така цінова полі-, ціна вісімдесят сім гривень. Як воно буде далі, хто знає, важко сказати. Е, чи зміниться ціна м'яса сала на ринку? Ну, знову ж таки, ви розумієте, що зараз тяжкі часи і люди їдять те, що дешевше. Люди, ну, не настільки переживають там за якусь якість чи ще щось. І споживають те, що, як то кажуть, по карману, те, що можна придбати собі. Тому така, думаю, що, можливо, трішки просяде ціна, але не суттєво, тому що листопад місяць, що зараз будуть намагатися, отам під кінець листопада максимально вихватити свиней, позвозить, тому що є ряд людей, які, ну, вони самі не торгують, вони звозять лише, і, а хтось торгує, є і такі люди, да? Тому вони за листопад місяць будуть максимально намагатися завести собі порося для того, щоб в грудні максимально ефективно спрацювати. Тому що в січні, як такової торгівлі, ви ж хто займається, знає, ну це так, не особо, як то кажуть. От такі справи. Як воно буде? Ну, я думаю, все буде нормально, тому що, ну, якщо ви, е, наприклад, ну, знаєте, у вас як то замкнутий цикл, ви, у вас своя свиноматка, свої поросята, ви зарізали, продали, це саме ідеальне, як на мене, саме ідеальне. Якщо ж у вас дійсно велике поголів'я, то, звісно, ви залежите від оцих качелей, да, колебань е, ціни, тому що, як завжди ж, хочеться, ну, щось заробити, да? По-іншому ніяк. Зараз також пройдемося, зробимо невеличкий огляд по поросятах, що у нас відбувається. Такі справи. Так, наші Французькі п'єтренчики, відлучили ми їх недавно. Кучкуються. Зараз вони їдять Б М В Д, той, що вони їли ще з перебуваючи свиноматкою. Їли вони тоді Б М В Д Фідлайн, десять відсотків старт. Непогані, але я вам скажу, знаєте, є така відмінність між оцими поросятами і веснян... осінніми, да, і поросятами, які народжені навіть взимку, а ще там березень, там квітень, да. От ті, що весняні і зим, зимові свині, вони більш такі рівненькі, в них там партії такі більш, ну, я б скажу, кращі. Ось осінні вони трішки слабіші. Як на мене, такий трошки в них більший різнобой. Так, це наші ландрасики. Нагадую, що тут ми відібрали собі двох свинок майбутніх, за ними слідкуємо і дивимося, що, як вони нам себе покажуть. В принципі, непогані форми. Хай ростуть. Так, це наші французькі п'єтренчики. Цим, цих ми будемо різати на грудень місяць. Подивимося, що в нас який вихід. Ну, я думаю, непоганий. Одне порося, може й два, піде чисто е- на коптіння. Ми повністю задочки, все по, по, будемо намагатися відвести, закоптити. А ті ж підуть просто на м'ясо сало людям. Так, це наші кантори. Непогана вага. Знову ж таки, нагадаю, що ну, їх просто виводку також їх було четверо. Свиноматка первістка, ми їй дали шанс. І тепер будемо дивитися, як вона наступний раз реабілітується чи ні. Якщо ж не буде реабілітації, то піде вона під ніж і, ну, жаліть її не потрібно. Так, дивіться, це наші канторята. Вчора також один підписчик з Тіктока писав чоловік, в Інстаграм мені написав, так і так ситуація. Залишається майже місяць до опоросу. Свиноматка одне скинула. Що робить? Ну, не зн... я порадив, що нема смисла її. Якщо вона одна скинула, не зрозуміло, яка там ситуація всередині і чим це може закінчитись. Якщо місяць ще до опоросу, вони фактично, ну, вони ще не сформовані нічого, тому я йому порадив просто взяти її дорізати, та й все. Інколи, інколи приходиться приймати такі, ну, важкі рішення, да? Ну, знову ж таки, це я порадив. Хтось, може, ще інше щось порадив. Підскажіть, що б ви зробили. Свиноматки остається місяць до опороса, плюс-мінус, да? Вона абортувала одне порося. І все, оце така інформація. Ну, я відразу сказав, що я так подумав, подумав, я б її дорізав, бо якщо в мене така ситуація була, то я б її дорізав би, та й все.
На жаль, я ж кажу, інколи такі важкі є моменти в свинарстві, да, і хто стикається з такими ситуаціями, той розуміє, що дійсно важко було. Це наші кантарята. І ці ми ж наші, наші дюрок Макстер будемо вже дорізати. Напишіть, пожалуйста, в коментарях, хто люди більш так менш, ну, свідомо до цього всього діла відносяться, якщо така ситуація, що б ви робили? Все ж таки цікаво. От такі справи, друзі. Тому ми працюємо далі. Е, скажу так, е, працювати потрібно, тому що потрібно допомагати хлопцям. Хто чим може і як може. От просто потрібно працювати, щоб, знаєте, щоб потім відволікатися від отих всіх е, негараздів, отих всіх таких проблемних ситуацій, що склалися. Нам ще гріх жалуватися, я вам скажу чесно. Ну, за ті областя, ви- хто, хто розуміє, той зрозуміє, як то кажуть. Так? Добре, всім всього найкращого. Вперед!